Смутний і невеселий, стояв руки, заложивши хваброї конотопської сотні пан сотник Уласович Микита Забрьоха, у славному сотенному містечку Конотопі, на вулиці біля шинку, де усегда збиралася сотня, чи на муштру, чи на переліку, що чи не втік, котрий козак часом бува. Стоїть він сердека, руки зложивши, голову понуривши, мов віл перед ярмом. А козаки начисто уся сотня, як скло, перед ним стіною стоїть, шапки поскладавши на приспі у шинку, щоб, як буде муштра, так щоб не поспадали з голов, а дітвора, що тут так і біга круг козацтва, щоб не підібрали та не запроторили куди геть. Так ото стоять козаки і ждуть, що з ними будуть робити і який приказ буде. Та проміж себе дещо і базікають, мов вода на лотоках шумить, аж луна йде. Та, доставши з халяв хто ріжок з кабакою, та нюхнуть, та чхнуть, а хто люльку, та тут її розпаливши і смокче. Пан забрьоха сього нічого не вважа, і не бачить, і не чує, що край його діється. Йому здається, що він і досі слуха, що читав йому пан писар Конотопської сотні Прокіп Ригорович Пістряк. А сей давно вже прочитав, що треба, та, зложивши бумагу, кладе у кишеню. Аж ось пан Уласович здихнув тяжко та важко, мов ковальський міг, та пита писаря Зділай милость, приятелю Ригоровичу, розкажи мені словами, що ти там у Лепорті читав. Ти знаєш, що я нічого письменного не розжую, хоч і у школі вчився, і вірою почав було вчити, та на «же за ним як затявсь, та й покинув письмо. Так ти мені не читай, а розкажи, що оце за лепорт приніс козак з Чернігова. Адже ми послали лепорт, що у поход не підемо, хоч нехай кіл на голові тешуть. Нам ніколи друге діло зайшло. «Так чого ще вони пощекують?» Уся спира черніговська безумію удадеся. став казати, прокашлявшись, пан Пістряк. Восписують предписання і лають вас, пане сотнику, і мене. Воссозивають, прощайте усім слові, турнями. За неже ми возглушалися їх повеліванням і ненаправихом стопи наша до Чернігова. Догадавсь, хоч через десяте п'яте уторопав, що ти, пане писарю, говориш, так себто нам усе таки збиратись до Чернігова? Не іначе, як обаче, сказав Ригорович, моргнувши усом. Так трястя ж їх матері, от їм дуля підніс. Та злочивши дулі і став крутити. Крутив, крутив, та на Чернігов і по села. Та усе прицмокує, а далі крикне Не піду. Я їм послав через кривого лепорт, що нам ніколи. А пан пістряк і каже Та наш кривий іще не сотворив до Шкандибанія і до половини путі. Не возмущайтесь, пане сотнику. Ми не ізидемо, донде же не получимо отвідствування на наше сумнительство. Так, таки, Ригоровичу, не підемо. Бач, як я мудро скомпонував. Не підемо да й не підемо. Ну, хлопці, сонечко заходить, розходьтесь вечеряти, а завтра чим світ з косами косити мені. А ходім, пане писарю, до мене вечеряти. Паська наліпила мудрих вареників та спрягла яєшню. Огой, лишенько. Ой. Рятуйте, ой, біда! Став пан Уласович не своїм голосом пробі кричати та за боки хвататись. Пан пістряк і козацтво кинулось до нього, що йому там сталося. Аж він шелесть піднявся до гори і полетів, як птиця. Усе таки кричачи, що є голосу. Що ж то ужахалися усі люди у славному сотенному містечку Конотопі, як побачили, що їх прихваброї сотні пан сотник Микита Уласович Забрьоха, та піднявсь під самісінькі небеса і без крил, та летить, як тая птиця? І жінки, і мужики, і мала дітвора, та що то? І старі повиповзали з хат дивитись на таку прояву, і усі що позадирали голови і дивляться, як пан Забрьоха, мов птах, який заморський, летить попід небесами. Руками бовта, мов крилами, черкеска йому роздується, ногами дрига, шаровари напружились, сам употів, ніби у гарячій бані, і летить, і кричить. І де заздрить на землі чоловіка, то скільки є голосу пити просить. Це є бачачи, старі люди плюють, жахаються. Жінки голосять з переляку, а малим дітям не одному довелося переполох виливати. А то ж і не страшно. Прокі Пригорович, бачачи таке є диво, став, задравши догори голову, рот роззявив, аж горлянку видно. Очі вилупив та руками знай розмахує, щоб то піймати та вдержати пана сотника, що полетів, як гусак. Та й козацтво усе таки, усе до одного дивувалися на сюю комедію. Та як і не дивуватись, бачачи, що чоловік о своїм умі ні з того, ні з сього полетів, як птах. І коли б се опівночі, як усяка нечість товчеться. А то ще й сонечко, тільки що зайшло. Стара Люзниха ледве від старості та від недуги вийшла на подвір'я і, дивлячись на козаків, як вони збирались, як промеж себе жартували, як лагодились муштру викидати, здихнула та й каже Слава тобі, господи, що я не козак. Нездужаю і через хату перейти, а то б треба бігати та боротись та муштруватись. Не хочу, не хочу козаком бути. Та й задивилась на них, а далі зирк летить понад нею щось таке страшне. Розгледівши, потюпала до козаків і стала їм розказувати, щоб вже не дожидали пана сотника, бо вже він у вирій полетів. Я, каже, сама бачила, летить, мов ворона, тільки що не крака, а знай пити просить. Пан писар і козаки нічого робить. Порозіходились і порозказували, хто не бачив, як конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха полетів, мов ворона. І усі ж то, хто про і не почує, здригне плечима та й дивується і каже Жди ж, добра, коли і начальство наше обвідьмилось. А Ригорович зна, де раки зимують. Він хоч і перелякався, та не забув ні про вареники, ні про яєшню, ні про паську. Гульк до неї на вечерю. Та про пана сотника вже і не згадували. А наш пан сотник летів сердешний, летів від самого конотопа і не зна, де він опиниться і що з ним буде. Аж гульк. Хутір, і він чує, що став спускатись усе нижче, нижче. Розглядає, придивляється, аж се хутір безверхий, що на сухій балці. От летить та летить понад хмарами та в хорунжевий двір, де вже він не раз був. От як улетів у двір та до хорунжівниної хати, та у сіни. Та прямісіньку у хатні двері, і із середини защепнуті були Геп, мов довбнею, та тут і простягнувся, як колода, і не дише, і не ворушиться. Оце то гепнуло у хатні двері, де чакулувала над хорунжівною конотопська відьма Явдоха Зубиха. От Явдоха зараз і обізвалась до нього. Не стогни дуже. І не охай, щоб хто не почув, та йди швидше у хату. Відщепнула йому двері, кличе його, кличе, аж нема гласу, ні послушання. Лежить наш пан сотник, мов одубів. Нічого я вдосі робити, поволокла його самотужки у хату. І як переволокла на друге місце, він і застогнав, і очі малуп, і не пізнає, де він це опинився. Розглядаючи усюди, пізнав зубиху. Зараз стогнучи, і почав коренити батька і матір її, що зробила над ним таку капость, а Явдоха тільки знай своє товче. Не знаєш свого щастя, та не кричи бо розбудиш усю двірню. Що ж будеш діяти? Злякавсь, злякавсь, нігде дітись. Ніколи тепер переполох виливати. На лишень понюхай сього. Та й піднесла йому тертого хріну. Він як нюхнув, та й чхнув аж тричі, а далі став просити пити. Явдоха узяла води, пошептала над нею, збризнула його тою водою, далі злизала язиком хрест на хрест через вид. Щоб з очей чого не сталось, та й дала йому тії води напитись. Він за один ковток чималий водянчик так і висушив, та й каже Дай тітусю тусю ще. Але, каже Зубиха, я тебе не пити сюди прикликала. Покинь трихи на мнихи та й приймайся за діло. Бач, яка краля лежить. Пан Забрьоха озирнув очима. Аж і вздрів, що на полу спить панна Олена. Та так і задрижав, мов опарений. Та й справді ж, бо краля була. То хороша була, а то як розіспалась та і розчервонілась, що твій кармазин або рожа у саду. Карсет розщепнувся, сорочка розкристалась. коси тільки як порозпускались, так вже прикрили пазуху. Та й то не зовсім. Уласович наш, як вздрів таку кралю, то так і заходив з круг сонної, мов павич. Тільки навспинячки танцює біля неї та розгляда Та плямка та слинку ковта. Забув і працю свою, що стільки перелетів і забув, що й пити просив. Не йде на ум ні їда, ні вода, що перед очима біда. Він би щонебудь і придумав. Гм, так Явдоха його за полу, сіп і притягнула до печі, і каже Схаменись, лишень, блазню, треба діло робити, а не ханьки мняти. Налишень оцю жабу та й скрути їй голову на бік, і ще живу, не здохшу. Укинь мерщій у піч за жар. От пан сотник і зробив усе, як звеліла йому Явдоха. І ще жаба пищала, а він її вкинув у піч, від кіля зубиха увесь вогонь вигромадила на припічок. Як спеклась і сушилась тая жаба, я вдоха достала її, обірвала усе м'ясо, кісточки позбирала і стала з них вибирати. От і знайшла одну точнісінько, як виделочка і навчила Уласовича, що з нею робити. Пан Забрьоха притулив тую виделочку до серця пани Хорунжівни. Вона зараз спросоня і заговорила і каже І вже мені пан халявський, плюю на нього, Микіточку, мій голубчику, де ти? Прибудь до мене, хоч би я на тебе подивилась. Уласович з радощів. Як зарегочеться на усю хату, і якби не спинила його Явдоха, то так би і кинувся на хорунжівну. Так та його за руку дьорг відвела та й навчила, що ще треба робити. От пан сотник і стоїть біля неї, та знай з одної кишені виньме каменючки, то камінці, краймашки, скляночки, жарнівки. все все надавала йому зубиха. От винь межменю сього добра, подержить на руці, побрящить та й пересипле у другу кишеню. І так довго робив. А панна хорунжівна знай спросоня приговорює Микиточку, душку Уласовичу, час від часу дужче тебе люблю. Далі Явдоха подала йому жаб'ячу кісточку, що неначе карлючка, і по її наущенію. Тільки пан Забрьоха заколупнув горінджівну легесенько під серцем, так вона і так розпалалася і стала казати Не хочу за халявського, не силуйте мене, віддайте мене за Забрьоху, коли не віддасте, утечу. Тут Явдоха відвела Уласовича від панночки і каже Бач, як я зробила. Що вона тепер на халявського плюватиме, а за тобою вбиватиметься тепер зовсім. Пора додому. Як додому? Тільки усього і буде? пита пан Микита. Буде з тебе і сього. Чого тобі більш? каже Зубиха. Тепер не журися, ні об чим і жди, як вони по тебе будуть присилати і панькатись коло тебе. Тепер поїдемо додому. Як же ми тітко поїдемо? Коли в п'ять летіти, то цур йому, ей, не можу. І ні вже, синку, і мені тебе жаль. Тепер поїдемо та хоч ти дорогою дрімай, хоч і спи, то не бійсь нічого. Перед світом будеш дома. Я завтра в п'ять тут буду і дам панні Олені от жаб'ячої кістки, щоб носила при собі. Поки буде носити, поти буде тебе любити. Ходімо ж з хати, та й поїдемо, а то вже скоро панночка прокинеться. От зубиха позбирала усе своє, поскладала, як їй треба було, узяла днище і веретено, і вийшла з Уласовичем з хати. Вийшовши, каже пану забрьосі, Сідай на днище по козацьки, мов на коня, а я денебудь причеплюсь. Мені не первина. Тільки таки, що Уласович заніс ногу, Явдоха як свисне, як цмокне, днище піднялося угору, на ньому пан сотник верхи, а ззаду підсіла Явдоха, та знає, веретеном поганя та цмока, та приговорює, мов на кобилу. І піднялися під самі її небеса. Сидить наш конотопський сотник Микита Уласович за брьоха на днищу, мов на коні. Ноги йому без стремен так і теліпаються, і, щоб не впасти, руками держиться за те днище, а воно чкурить, воно чкурить ще прудше, чим яцькова приблуда. А назаді Уласовича причепилася зубиха. Та аж скиглить від холоду, бо вітерець продував і їй кріпко скупенти докучали. Не вспіли вони добре оглядітись, аж вже і конотоп недалеко. Явдоха щось забормотала, аж ось нижче усе нижче, усе нижче, та плюсь біля забрьоних воріт і впало. Пан Уласович як гепнув, та аж не стямився і не вздрів, як я вдоха з нищем щезла, і не вгледів, хто з його хвіртки шморгнув, тільки бачить, що паська когось проводжала. Чи це ви, паниченьку? питала вона свого Уласовича. Те си ви пропадали і досі? Я оце усе за вами журилася. Чого ж ти вийшла за ворота? розпитував її пан сотник. Із журби каже паська. А кого ж ти проводжала з двора? Та там. Чужий бичок забравсь, було, до вашої скотини, та я. Бичок, до скотини? Ммм, ворчав собі підніс пан Микита, уходячи у хату, та й звелів засвітити світло, бо у хаті було поночі. Унесла паська світло. Дивиться пан Забрьоха, що на столі недоїдені вареники і дві ложки, і дві тарілки, і носатка вже порожня, а дулівки катма. Поморщивсь, закопили в губу, та поворчавши, бичок до скотини, та й пішов у світлицю, погасив світло та й бебехнув на ліжко та подумавши Кат їх бери! В мене є тепер хорунжівна, та й захріп на всю хату.